Хай буде гречка, аби не суперечка. Жителі вулиці Гречка таки добилися свого. Замість молодіжного будинку, який мав би бути у них по сусідству, побудують стадіон. Звести на місці недобудови спортивний майданчик місцеві жителі вирішили давно. Втім, достукатись до місцевої влади їм вдалося лише нещодавно.
Воно десять-п'ятнадцять років стояло, захаращувалось, то ви мені пробачте. Кому це подобається попід вікна, от этот камиші, грязь, мус, сміття з того будинку, де будувались строїтельні. Коротше, все закидували, все за-, замулювали.
Пан Анатолій чи не найперший у дворі підійняв питання щодо упорядкування занедбаної території. Каже, що стадіон – найкращий варіант.
Звісно, не проти. Звісно, ми всі за, всі, всі будинки наші вокруг, тут всі будинки, всі не проти того. Ну як можна бути проти від стадіону, де будуть діти займатися спортом?
Артем та Богдан на новий стадіон чекають вже кілька років. Хлопці кажуть, поблизу майданчиків, де можна пограти м'яча, немає. А новина про будівництво їх дуже втішила. Майбутнє поле для футболу юнаки бачать таким.
Великий. Щоб ворота були з цією сіточкою. Ну і е, трава на ньому була, то есть, щоб не було землі.
Як на, як на ДЮСШ.
Тішаться з приводу того, що на місці занедбаної території буде майданчик і місцеві жителі.
Все було заросше, постійно забор падав, небезпечно було.
Стадіон буде? Я тільки за.
Тут просто було багато мусору, а зараз хоч можна буде гратись.
Чистіше стало.
Втім, не усім мешканцям цього мікрорайону до вподоби, що стадіон збудують на місці, де мав бути будинок.
Хай був би дом.
Дом? А чим він краще, ніж стадіон?
Да.
Так би діти собі десь там займалися.
А в нас мало, йдіть подивіться, скільки тих стадіонів у нас. А два мільйона кинути на що попало.
Та от сподіватись на те, що будівництво обіцяного будинку відновлять, не варто, адже грошей на це вже немає, каже виконуючий обов'язки міського голови Костянтин Чернилевський. Та й взагалі тимчасовому керівнику міста останнім часом не подобається, коли йому ставлять запитання журналісти нашого телеканалу. Чому відмінили будівництво?
Ви неправильно ставите питання.
Ну, тоді скажіть.
Я от е, вже неодноразово е, вашому каналу наголошував, готуйтесь до запитань для того, щоб отримати якісні відповіді. Будівництво ніхто не заборонив і не відмінив.
Тобто воно буде, воно буде.
Його не буде. Вони розікрали гроші.
Та от допомогти місцева влада обіцяє лише морально.
Підтримка міської влади тут чисто моральна, тому що все ж таки земельна ділянка була виділена фонду молодіжного кредитування, там, ну, вони не справились і, напевно, вони не дороблять. Що ми на себе беремо, то ми спробуємо вирішити конфлікт, який вони зробили.
Як складеться доля цієї території, невідомо, адже у регіональному відділенні Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву категорично проти стадіону.